Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Сьогоднішня наша тема – рухове збудження та нервове тремтіння. Якщо говорити про ці захисні реакції нашої психіки, то вони достатньо розповсюджені і причиною є найчастіше дуже сильна тривога або дуже сильний страх, тобто реакції на певну стресову ситуацію. Виглядає рухове збудження як розгубленість або ж паніка. Людина не розуміє, що відбувається навколо неї, дезорієнтована і не здатна чітко мислити. Зазвичай при руховому збудженні людина починає робити різкі, безцільні рухи, може дуже швидко говорити, дуже голосно, практично без зупину. При цьому буде ігнорувати ваші звернення, прохання або навіть накази. Як надати допомогу собі при руховому збудженні? Спрямуйте власну надмірну активність на будь-яку діяльність. Можна виконати певні фізичні вправи, наприклад, зробити декілька підходів присідань. Зосередьте увагу на власному диханні. Дихайте рівно, спокійно, повільно. Використовуйте відомі вам дихальні техніки. Спробуйте зігріти ноги, руки, спробуйте розтерти їх до відчуття приємного тепла. Зосередьте свою увагу на серцебитті, знайдіть свій пульс, відчуйте його. Звук биття серця має заспокійливий ефект. Як надати допомогу іншим людям при руховому збудженні? Використовуйте прийом захоплення, оскільки людина в такому стані може нашкодити собі або ж іншим. Підійдіть зі спини і просуньте свої руки під руки людині в стані рухового збудження. Притисніть її до себе або злегка перекиньте її на себе. Скажіть чітко, голосно те, що людина відчуває. Тобі зараз хочеться щось зробити, ти хочеш, щоб це припинилось, ти хочеш втекти звідси, ти хочеш сховатися, тобі не подобається те, що відбувається. Говоріть спокійно, впевнено. Не задавайте при цьому питань, не сперечайтесь, намагайтесь уникати слів з часткою «не». Не кричи, не біжи, не панікуй. Як правило, нервове збудження триває недовгий період і потім змінюється на плач або нервове тремтіння. Що ж таке нервове тремтіння? Це також захисна реакція нашого організму на сильне психоемоційне перенавантаження. Виникає воно раптово після певних стресових подій або через певний час і може тривати навіть декілька годин. Найчастіше у людини тремтять лише кінцівки, але іноді може тремтіти і усе тіло. Головна помилка при нервовому тремтінні – це пробувати зупинити людину, і таким чином у людини немає можливості зняти ось цю внутрішню напругу, яка накопичилась в її тілі. Тому можуть виникати біль в м'язах або будь-які інші фізичні реакції організму. І тому важливо давати тілу можливість звільнитися від накопиченої напруги.
Як надати допомогу собі в стані нервового тремтіння? Можете спробувати посилити тремтіння, тобто допоможіть своєму тілу ще швидше зняти напругу. При цьому не концентруйте всю свою увагу лише на тремтінні. З часом воно пройде самостійно. Після тремтіння дайте собі можливість відпочити. Що стосується допомоги іншим людям, то можна запропонувати людині потремтіти ще сильніше разом з вами, при цьому не припиняйте з нею розмовляти. Також не можна обіймати, притискати людину до себе, вкривати її пледом або ковдрою, бо це може лише посилити внутрішню напругу і спровокувати певні небажані дії. Після завершення тремтіння запропонуйте людині затримати подих і через певний час, як правило, настає заспокоєння. Після дайте людині можливість відпочити, оскільки внаслідок нервового тремтіння людина буде відчувати дуже сильну втому і виснаження. Зараз пропоную виконати декілька цікавих технік, які зможуть допомогти вам стабілізувати свій стан після рухового збудження або нервового тремтіння. Для зняття психоемоційної напруги можна виконувати цілий комплекс різних вправ, оскільки вони дозволять не лише зняти напругу, а й впоратися зі стресом. Отже, почнемо з вправи першої. Вона називається дихання животом. Правильне дихання заспокоює, і це вже перший важливий крок до стабілізації вашого стану. Робіть вдихи та видихи, підключаючи живіт, то округляючи його на вдосі, то втягуючи його в себе на видосі. Для регулювання рухів можна покласти руки на живіт. Продовжуйте робити так декілька хвилин. Також можна спробувати уповільнене дихання. Це одна з найпростіших вправ, яка допомагає зняти напруження і стрес. На рахунок 4 до 4 секунд, тобто робіть глибокий, спокійний вдих. Потім затримайте дихання і порахуйте до 4. І глибокий повільний видих, також рахуючи до 4. Повторюйте в такому ритмі протягом декількох хвилин. Наступна вправа – ескімо. Станьте рівно, поставте ноги на ширину плечей і напружте усе своє тіло, ніби витягуєтесь максимально вгору. У такій позиції затримайтесь, поки ви не звикнете до стану напругу і не втомитесь від нього. Спробуйте відчути себе ніби як замороженим. А потім уявіть, ніби над вами світить тепле сонечко, і ви під його промінням починаєте повільно танути. Поступово розслабляються ваші руки, плечі, шия, обличчя, ноги.
При цьому ви дотримуєтесь правильного дихання і спостерігаєте, як розслабляється усе ваше тіло. Наступна техніка – малюнок. Спробуйте зобразити на аркуші ту ситуацію, яка вас турбує. Малюйте не тільки людей або предмети, але й власні переживання, емоції. Це допоможе вам зняти напругу. Можете навіть написати декілька фраз, які характеризують ваш стан, ваші почуття і відчуття саме з цього приводу. При бажанні можна знищити певним чином даний малюнок. Наступна вправа, яку я вам запропоную – вижати лимон. Сядьте зручно на підлозі або на дивані і уявіть, ніби в одній руці ви тримаєте лимон. Починайте його сильно стискати, прикладаючи до цього максимальне зусилля, ніби вижимаючи з нього весь сік. Потім перекладіть лимон в іншу руку і дотисніть його також до максимуму. Можна продовжувати цю вправу до тих пір, доки ви не відчуєте, що ваше тіло змогло розслабитись і ваш стан трішечки стабілізувався. І остання вправа на сьогодні називається масштаб. Вона стане в нагоді тим людям, які відчувають, що дуже сконцентровані на проблемі, яка, по суті, не є для них важливою, суттєвою. Але вони не можуть звільнитися від думок про неї, і це викликає у них сильні переживання та напругу. Якщо в такому разі ви не можете нічого зробити зі своєю тривогою, то можете заплющити очі, зробити декілька глибоких вдихів та видихів і уявіть себе ніби збоку. Ніби ви спостерігаєте за собою там, де ви перебуваєте, у певному будинку, на певній вулиці. Ви дивитесь на це ніби зверху, зменшуючи зображення. Бачите всю вулицю, ця вулиця переходить в певний район, цей район розміщений в певному місті. Подивіться на ціле місто, ніби зверху. Віддаліться ще далі і подивіться на країну, в якій ви живете. Скільки в ній вулиць, міст, домівок, людей. Потім віддаліться ще далі і подивіться на той материк, де ви знаходитесь. Скільки в ньому країн, скільки там людей і скільки різних подій там наразі відбувається. Віддаляючись ще, ви бачите вже всю планету нашу, ніби зі сторони. Ви бачите збоку Всесвіт і бачите нашу планету в сонячній системі. Відчуйте велич Всесвіту. І потім подивіться на масштаб ситуації, в якій опинилися ви і яка викликає у вас такі сильні переживання.
Відчуйте, як реагує на це ваше тіло, які приходять думки і відчуття. Дякую вам за нашу зустріч. Сподіваюсь, що вправи стануть вам в нагоді. А вам усім бажаю берегти себе, берегти своїх близьких і рідних. До наступних зустрічей!